Вітаю вас на каналі Готую. Сьогодні пропоную приготувати пісочне печиво. Воно виходить крихким, в міру солодким та добре смакує до чаю. В посудину вбиваємо два яйця. Додаємо розпушувач та добре перемішуємо. Потім додаємо майонез і знову перемішуємо. Тепер на водяній бані будемо розтоплювати цукор, ванільний цукор та маргарин. Після цього з'єднуємо всі інгредієнти та перемішуємо. Частинами додаємо борошно і перемішуємо вінчиком або лопаткою. Домішувати будемо руками. Тісто має стати м'яким та еластичним. Печиво будемо робити за допомогою ручної м'ясорубки та спеціальної насадки. Якщо хтось із вас пам'ятає такі насадки або ще користується ними, то напишіть в коментарях. Цікаво, чи в кого ще такі збереглися. Звичайно ж, можна розкатати тісто, а потім витискати формочками. Печиво викладаємо на деко, застелене силіконовим килимком, та випікаємо двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готове печиво посипаємо цукровою пудрою.
Якщо вам сподобався цей рецепт, то підписуйтесь на мій канал, поширюйте, тисніть лайки, коментуйте та готуйте. Смачного!